LF-ПЛОДОВО-ЯГІДНІ – це мікродобриво третього покоління, спеціально створене для ефективного підживлення плодових дерев, ягідних кущів та винограду. Препарат містить оптимальний набір мікроелементів у хелатній формі, включаючи залізо, цинк, бор, марганець, мідь та вітаміни групи В, органічні кислоти і амінокислоти. Такий склад активізує фотосинтез, покращує запилення, сприяє зав'язуванню плодів і підвищує імунітет рослин до стресів. LF-ПЛОДОВО-ЯГІДНІ значно підвищує врожайність, покращує розмір, смак, аромат та збереженість ягід і плодів. Рекомендується використовувати точка для замочування саджанців перед висадкою 50 мл препарату на 5-10 літрів води, замочити на 2-4 години. Крапельне зрошення 100 мл на 1 кубічний метр води. Позакореневе підживлення ягідних культур: полуниця, малина, смородина, ожина, агрус. Початок цвітіння 1-2,5 літри на гектар. Далі ще дві обробки через 2-3 тижні. Для яблуні, груші, вишні, черешні та інших плодових дерев. Перша обробка на початку цвітіння. Норма 2,5 до 3 літрів на гектар. Наступні обробки в період формування зав'язі та перед дозріванням до 4 літрів. Для винограду до цвітіння 5-6 літрів на гектар. У період наливу ягід 6-7 літрів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.